Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Багато людей засмучуються, коли не отримують хороших результатів у житті. Деякі кажуть: «Я нічого не вмію». Інші обирають шлях не тому, що люблять його, а тому, що батьки чи суспільство говорять їм так робити. Але ось питання. Якщо ви не слухаєте свій внутрішній голос, чи можете ви коли-небудь відчути справжній успіх? Сьогоднішня історія навчить нас, що освіта – це не лише складання іспитів, це спосіб зрозуміти себе і стати тим, ким ви справді є. Люди навколо вас можуть розповідати багато історій успіху. Ви можете думати, якщо я піду цим шляхом, можливо, я теж досягну успіху. Але справжнє життя не таке просте. Поки ви не знаєте свій справжній інтерес, історії інших людей будуть здаватися лише далекими вогниками. Приємно дивитися, але далеко. На краю спокійного містечка жив молодий чоловік на ім'я Самуїл. Життя в тому районі було повільним і тихим. Самуїл був активним і веселим, але останні кілька днів виглядав стурбованим і тримався окремо. Того року Самуїл закінчив випускні іспити середньої школи, але, на відміну від своїх друзів, він не намагався вступити до жодного університету. Насправді він більше не хотів навчатися. Це було не через гроші. Його родина мала велику двадцятиакрову конюшню. Вони були однією з найбагатших сімей у тому районі. Але Самуїл не міг зрозуміти шкільні уроки і не цікавився жодним предметом. Тому він вирішив зробити перерву і використати цей час, щоб краще зрозуміти себе. Однанку, допомагаючи батькові, Самуїл розповів про свої почуття. Його батько, пан Давид, був мудрою людиною. Незважаючи на середній вік, він не розсердився, а посміхнувся і сказав: «Самуїле, у мене є невелике завдання для тебе. Я хочу, щоб ти зустрівся з трьома людьми». Потім він записав їхні імена та адреси на аркуші паперу. «Скажи їм, що ти син чоловіка із золотою ногою. Запитай, як вони досягли успіху. Їхні історії допоможуть тобі знайти відповіді на твої питання».
Оскільки Самуїлу подобалася будь-яка робота, крім навчання, він зацікавився завданням батька. Він запитав: «Тату, чому люди називають тебе чоловіком із золотою ногою?» Батько посміхнувся і сказав: «Ти дізнаєшся це від них, але пам'ятай, слухай їх уважно. Я вірю, що після цієї подорожі ти зрозумієш, чого хочеш у житті». Перша зустріч. Силует поїхав верхи до першої особи зі списку. Її дім був приблизно за два кілометри. Там Самуїл зустрів сильного старого чоловіка, пана Андрія, успішного спортсмена, який виграв багато медалей. Коли Самуїл сказав: «Я син пана Давида, чоловіка, якого люди називають тим, у кого золота нога», пан Андрій тепло посміхнувся. Старі спогади, здавалося, ожили в його очах. Самуїл сказав, що хоче знати, як пан Андрій досягнув успіху. Пан Андрій почав свою розповідь. «Я був тридцять восьмим з сорока учнів у нашому класі. Я ніколи не був хорошим студентом. Єдине, що я любив, це спорт, особливо біг. Першого року я покращив своє тренування. Другого року я навчився на своїх помилках. Третього року я вивчив найкращі техніки. Мені не подобалося вчитися, тому я просто продовжував бігати. Я бігав щодня протягом п'яти років. Після цього я виграв свою першу медаль. Потім я продовжував виграти одну гонку за іншою». Почувши це, Самуїл дуже здивувався. Він зрозумів щось важливе. Успіх приходить від удосконалення в чомусь. Неважливо, що це. Друга зустріч. Джей Еф Кей Самуїл пішов відвідати другого друга, батька пана Томаса. Він також пам'ятав, що повинен запитати про прізвисько батька. Цього разу він прибув до великого сучасного будинку. Він знову здивувався. Пан Томас був власником улюбленого ресторану його родини. Вони часто туди ходили. Після того, як Самуїл представився, пан Томас радісно його привітав. Самуїл запитав: «Чи можете ви розповісти мені свою історію успіху?» Пан Томас засміявся і сказав: «Я був тридцять дев'ятим з сорока у школі. Я багато говорив, але нічого добре не розумів. Я любив лише дві речі – їсти і говорити. Оскільки я любив їжу, я почав насолоджуватися готуванням. Я навчився готувати, роблячи те, що хотів з'їсти. Одного дня хтось похвалив моє готування і сказав: «Тобі слід почати продавати свою їжу».
Першого року я не отримував прибутку, але моя любов до готування допомогла мені продовжувати. Я вивчив кращі рецепти, кращі способи продажу їжі та як залучити більше клієнтів. Через п'ять років я відкрив свій перший ресторан, і тепер ти бачиш, наскільки великим він став. Самуїл відчув сильне натхнення. Він зрозумів, що можна досягти успіху навіть без високих оцінок. Пан Томас посміхнувся і сказав: «Для успіху потрібна лише одна навичка. Просто продовжуй робити те, що любиш. Одного дня ти обов'язково досягнеш успіху». Остання зустріч. Тепер Самуїл прямував до останнього будинку. Він думав: можливо, тепер я зустріну людину, яка була сорок'юю у школі. Але на його подив, цей чоловік був кращим студентом, першим у класі. Однак його будинок був набагато простішим за два великі будинки, які Самуїл щойно відвідав. Самуїл постукав у двері, і добрий джентльмен на ім'я пан Михайло привітав його. Після представлення Самуїл запитав: «У чому ваш секрет успіху?» Пан Михайло посміхнувся і сказав: «Так, я добре справлявся з усіма предметами. Мої оцінки завжди були найкращими, але я ніколи не вивчав одну річ глибоко. Я трохи знав про багато речей, але ніколи не став експертом у чомусь. Це була моя помилка. Не роби такої ж помилки, як я». Почувши це, Самуїл затих. Потім він запитав про свого батька. Пан Михайло посміхнувся і сказав: «Твій батько Давид був сороковим, останнім у нашому класі». Потім додав: «Одного дня він упав з коня і зламав ногу. Йому довелося обмотати її золотим бинтом. Ось чому люди почали називати його чоловіком із золотою ногою. Але навіть після тієї травми він ніколи не здавався у своїй любові до коней. Він почав з невеликої конюшні, і тепер вона стала дуже великою фермою. Твій батько – працьовита і цілеспрямована людина». Подякувавши пану Михайлу, Самуїл поїхав додому з серцем повним мотивації. Тепер він зрозумів, що справді любить працювати з кіньми, як і його батько. Тому він вирішив, що теж стане тренером коней. Він також хотів більше вивчати тварин і сільське господарство, щоб стати більш кваліфікованим у майбутньому.
Ця історія розкриває глибоку істину про особистий успіх та самовизначення. Головний урок полягає в тому, що справжній успіх приходить не від слідування чужим шляхам, а від розуміння та розвитку власних унікальних талантів і пристрастей. Хоганен з трьох чоловіків, яких відвідав Самуїл, представляв різний підхід до життя. Пан Андрій показав, що академічні оцінки не визначають потенціал людини. Незважаючи на погані результати в школі, він досяг видатних успіхів у спорті через наполегливість та відданість тому, що любив. Байпас пан Томас продемонстрував силу пристрасті. Його любов до їжі та готування перетворилася на процвітаючий бізнес. Він не дозволив поганим академічним результатам визначити своє майбутнє, а натомість зосередився на розвитку навички, яка приносила йому радість. Пан Михайло, попри академічну досконалість, показав обмеження поверхневого знання. Його історія застерігає від розпорошення зусиль замість глибокої спеціалізації в тому, що справді важливо. Найпотужнішою є історія батька Самуїла. Незважаючи на те, що він був останнім у класі і навіть зазнав серйозної травми, він не здався. Його стійкість, прагнення та віра у свої здібності дозволили йому побудувати успішний бізнес з того, що він любив найбільше. Ця історія особливо актуальна в сучасному світі, де молоді люди часто відчувають тиск слідувати традиційним шляхам успіху. Суспільство може диктувати, що означає успіх – високі оцінки, престижний університет, певна кар'єра. Але справжнє задоволення та досягнення приходять від прислухання до свого внутрішнього голосу. Важливо також відзначити роль мудрого батька в цій історії. Замість того, щоб нав'язувати свої погляди або критикувати сина за лінь, він створив можливість для Самуїла самому дійти важливих висновків. Це показує цінність наставництва, яке направляє, а не диктує. Плотпороб про те, що ключ до майбутнього вже всередині нас, є особливо потужним. Кожен має унікальну комбінацію інтересів, здібностей та можливостей. Завдання полягає не в тому, щоб копіювати чужий успіх, а в тому, щоб розкрити і розвинути те, що робить нас унікальними.
Пам'ятайте, ключ до вашого майбутнього вже всередині вас. Ніхто не може побудувати вашу мрію за вас. Якщо ви не розумієте себе, якщо не слідуєте своїй справжній пристрасті, то навіть якщо ви йдете за натовпом, ви ніколи не станете своїм справжнім «я». Це ваш час. Знайдіть те, що любите, навчіться цього, практикуйте. Одного дня світ пізнає вас за вашою роботою. Люди, які йдуть власним шляхом, часто створюють нові дороги для інших. То чому не ви? Блокчейн, якщо ця історія надихнула вас почати пошук власного шляху і припинити гнатися за чужими мріями, поділіться нею з тими, кому це може допомогти. Підпишіться на наш канал для більше мотиваційних історій про самовизначення та пошук власного призначення. Поставте лайк, якщо ви готові прислухатися до свого внутрішнього голосу та побудувати життя відповідно до ваших справжніх пристрастей.